Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні ми будемо порівнювати два дієслова sink та drown. Обидва вони перекладаються як тонути, але вживаються по-різному. Часто від студентів чую вживання дієслова sink – потонути, коли мова йде про людину або тварину, але це не так. Давайте розбиратися з цими дієсловами. І нам у цьому допоможе мій улюблений Cambridge Dictionary. Так, що ми маємо? Ми маємо наступне. По-перше, ми вимикаємо камеру. Одягаю навушники, тому що хочу слухати вимову, яку буду вмикати для вас. І перше дієслово, з яким ми знайомимося, це drown. Слухаємо. Британія,
Drown.
Америка.
Drown.
Drown означає die, померти. І бачимо визначення. До, до речі, це слово рівня B два. To die by being unable to breathe underwater, or to cause a person or animal to die like this. Померти, не маючи змоги дихати під водою, або викликати смерть людини або тварини таким чином. Чином того, що вони не спроможні дихати під водою. Отже, для потопання людини або тварини ми вживаємо drown. Приклади. He drowned in a boating accident. Він потонув у нещасному випадку на човні. Many animals were drowned by the tidal wave. Багато тварин було потоплено приливною хвилею. Бачимо пасив. Were drowned. Past simple passive voice. Більше прикладів. The gardens are said to be haunted by the ghost of a child who drowned in the river. О, Боже мій! Кажуть, що сади або у садах живе привид дитини, яка потонула у річці. Хм. Давайте до наступного перейдемо. He fell into the river and drowned. Він впав у річку і потонув. I'd have drowned if he hadn't happened along and pulled me out of the river. Я би потонув, якби не сталося так, що він проходив повз і витягнув мене з річки. До речі, який це тип умовного речення? Хто знає? Дивимось на будову. Would have drowned. Це у нас в результаті, а в умові had happened.
Хто сказав, що це третій тип умовного речення? Молодці. Хто не знав, той ще до цього рівня дійде і вивчить. Значить, давайте згадаємо коротесенько. Ми вживаємо третій тип умовного речення, коли говоримо про нереальну умову і результат у минулому. Наступний приклад. Police fear that the couple may have drowned. Поліція боїться, що пара, можливо, втонула, потонула. Have drowned. Це у нас present perfect active voice. Результат на давний, на давний, на даний момент. І останній приклад. If it wasn't for the life jacket, I would have drowned. Якби не рятувальний жилет, я би потонув. До речі, це також умовне речення, але це у нас mixed conditional, змішаний тип умовного речення, тому що умова у нас іде у другому типі, тому що if плюс past simple – це у нас факт, а результат у нас відноситься до минулого would have і третя форма. Умова у другому типі, результат у третьому. Є, з дієсловом drown ми розібралися. Давайте подивимося на sink. Слухаємо його вимову.
Sink. Sink.
Тут оця м, якось навіть, ну, мені вона не чується.
Sink.
Воно мені чується як sick. Значить, sink.
Sink.
Угу. Друга колоночка – це sank, тому що це неправильне дієслово. І третя – sunk. Визначення. Sink, go down below. Піти вниз. Це слово рівня B один. Визначення. To cause something or someone to go down below the surface or to the bottom of a liquid or soft substance. Викликати щось або когось піти вниз під поверхню або до дна рідини або м'якої м- речовини. Тобто щось занурюється у воду або м'яку речовину, але це не вмерти під водою. Перше, перший приклад. The Titanic was a passenger ship which sank to the bottom of the ocean in nineteen twelve. Титанік був пасажирським кораблем, який потонув на дні океану у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Пішов на дно, потонув, погрузився, занурився Під поверхню. Далі. The legs of the garden chair sank into the soft ground. Ніжки садового стільця потонули в м'якій землі. Ну, тут більше як занурилися у м'яку землю, погрузилися, занурилися. Знову ніжки пішли вниз, занурилися у м'яку речовину. Enemy aircraft sank two battleships. Авіація противника потопила два лінкори. Знову потопила, відправила на дно щось неживе. Те, що не дихає під водою. Тому що для людей і для тварин ми вживаємо drown у значенні потонути. Третє. The dog sank her teeth into bit the ball and ran off with it. Собака занурила свої зуби у м'яч, дорівнює дієслову вкусила м'яч, bite, bit, bitten, і втікла з ним, побігла з ним. Давайте подивимося ще українською ці переклади. Значить, дивіться. Sink – тонути, іти на дно. Опускатися, сідати. От сонечко сідає, як тоне. Далі. To cause go deeply into something. Занурюватися, просочувати. Ще є значення падати, вкладати, віддавати. Можете собі, бачите, навіть invest money. He sank all his savings in the business. Він вклав всі свої гроші у бізнес. Іншими словами, he invested all his money, all his savings in the business. Якщо захочете, можете подивитися ці ще значення цього дієслова. І можемо це глянути. Drown, Ukrainian. Тонути, потопати, suffocate, задохнутися, не могти дихати, і потонути або заглушити, заглушувати. Заглушити якийсь звук, наприклад. His voice was drowned by the roar of the traffic. Її голос був заглушений, приглушений звуком транспорту, ричанням транспорту, якщо дослівно. Ось така різниця між цими дієсловами. Sink вживаємо для неживого, drown для живого у значенні потонути. На цьому я з вами прощаюся. До наступного подібного відео. До побачення!